На Новий рік дорослі й діти чекають з особливим хвилюванням, незалежно від віку. Адже це свято асоціюється у всіх із казкою, і вона прийшла. А підготували її для тростянчан та гостей міста традиційно в перші дні січня нового року педагоги та гуртківці Палацу дітей та юнацтва. Новорічні пригоди трьох веселих поросят, а саме таку назву мало чарівне дійство, яке відбулося в будинку культури четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого року, не залишили байдужими нікого. Ще до початку вистави на дітлахів та їхніх батьків, дідусів та бабусь чекали казкові герої Буратіно та Мальвіна, Дуремар і Карабас-Барабас, які подарували їм веселу ігрову програму біля ялинки. Звичайно, завітали й Дід Мороз із Снігуронькою, які пригощали учасників свята смаколиками від ПРАТ «Монделіс Україна». Усі бажаючі мали змогу спробувати щастя виграти новорічні сувеніри у святковій лотереї. Їх виготовили юні майстри народних ремесел, вихованці гуртків «Паперова пластика», «Витинанка», образотворче мистецтво, бісероплетіння, креативне рукоділля, аплікація з соломкою та клаптикова пластика. Зробити світлину на згадку про новорічне свято допомагали вихованці гуртка юні фотоаматори. І ось вже за деякий час глядацька зала була заповнена глядачами, які за мить поринули у цікавий, наповнений несподіваними пригодами світ новорічної казки. Троє веселих поросят по дорозі до своєї бабусі Хівруні, до речі, тренера казкової спортивної школи, разом з веселим онуком Діда Мороза та молодшою сестричкою Снігуреньки здолали витівки недобрих завірюхи та Мороза і подарували глядачам море позитивних емоцій. Їм допомагали вихованці зразкових дитячих колективів «Перлина», «Едельвейс», «Кольоровий дощ», хореографічного ансамблю «Конфеті», вокальних ансамблів «Лілея» та «Зорепад». У фіналі казки глядачів вітали Дідусь Мороз, Снігуронька та символ дві тисячі вісімнадцятого року Руденьке Собача. Головні ролі виконали лідери учнівського самоврядування Палацу дітей та юнацтва Бондаренко Даніїл, Перепелиця Максим, Сенченко Єгор, Горбушка Микола, Демірчан Кирило, Літвін Анастасія, Скребець Євгенія, Товста Аміна, Єзловецька Ірина, Столяренко Катерина, Золотухін Ігор, Олійник Микола разом з вихованцями гуртків Габреліан Альоною, Мартиновською Дашею та Дудкою Іоанном. Гучними оплесками глядачів закінчилося театралізоване святкове дійство, яке дало усім надію на те, що рік буде щасливим і добрим, бо він почався з вітань старанних і талановитих дітей, вихованців Палацу дітей та юнацтва.